Ну, якось так я доїхав. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Друзі, всім привіт! З вами shwepps. Це означає, що у нас знову сьогодні катушка. Походу, не тільки в мене. Що, сьогодні у мене місія двісті в соло. Їду я сам. Е, мені дуже цікаво просто, ну так як ми їздимо компанією постійно, ти на чомусь там зупиняєшся, з кимось, ну якось тримаєшся якийсь темп і так далі і тому подібне. Е, сьогодні я вирішив проїхати двохсотку сам. Маршрут побудував теж сам. Ну, хочу подивитися, за скільки я проїду. Ну, мені цікаво просто, наскільки, як я вже вкатаний і так далі. Тому беріть щось смачненьке, а я починаю підйом на гору. Погнали. Будемо брати гори. Дороги, звісно, що вони вбиті, це нічого не сказати. Посеред дороги не поїдеш, а ближче до обочини, ну таке. Не сильно добре. Ой, скакать. Воно ямка така. Уї! Можна нормально так уї зробити. Що буде габела. А сьогодні, дивлюсь, двіжуха така хороша, народу чимало катає сьогодні на вельчиках. Бай, ёлки-паталки. Так, все, вирубаю, бо зараз ще розмотаюся тут. Ну, як звичайно, на кожному, на кожній зупинці Серий набиває брюхо. Зараз у мене близько там п'ятдесят п'ять кілометрів. Трошки треба щось перекусити. Енергії десь треба звідси брати. Да. З собою обов'язковим порядком дві пляшечки. Вода проста, ізотонік. Обов'язково. На дальній відстані особливо. Ну і куча батончиків, Можна гелі. Ну, гель у мене, чесно кажучи, один залишився тільки ще з минулих двохсоток. Став, батончика вкинув, поїхав далі. Обов'язковим порядком десь один треба робити обід, перекус нормальний, тому що, тому що енергії йде багато і десь, десь звідки її треба брати. Все, погнали далі. Коротше, що? М-м, є проблема. Колесо не спускає. Бляха-муха. Походу, щось я потеряв. Йолки дрова. Це, звісно, епічно. І що робить? Доїду я оце тепер так кудись чи ні? А якщо я отак закручу її? Не розкрутиться? Ну, будемо вважати, що в мене на одну шпицю стало менше. Остальні вроді ще поки на місці. От йо-майо. Печалька. Хі-хі-хі-хі. Ну, так, заднє вроді би. Ні, ззаду вроді ок, а переднє вже пішло під откос. Блін. Село Шпитьки. Це у мене вісімдесят, якийсь там шостий кілометр вже. Зараз у нас дев'ята тридцять шість. Е, <laughs> печально, печально. Шпиця покинула чат. Нічого, попробуємо доїхати. Ну, як є. Погнали. Ну що, вже сто два кілометри, чотири години пройшло. Десь плюс-мінус чотири години рівно. Середній в мене двадцять дев'ять і чотири. Хороший. Вітерець тільки, фух, зараза, проти вітру ще їду. Дуже надіюсь, що він колись закінчиться. Набрав вже там, показує ком чотириста сімдесят. Але щось, щось із тим всім, що показує розрахунковий по маршруту, і те, що по факту показує велокомп, дуже сильно відрізняються. Ну, тобто різниця десь в триста, в триста п'ятдесят метрів. Тому, ну, не знаю, кому вірить. Але, в принципі, набір нормальний. Фу. Швидкість теж. О, я вже від курсу десь відклонився. Ладно, буду дивитися. Да, трошки від курсу відбився. Провтикав поворот.
Зараз повертаю. Колесо наче тримається, такої вісімки там лютої немає. Ну є трохи гуляє, але більш-менш. О, там ще хлопці ззаду, дивлюсь, їдуть теж якісь. Фух, ну, надіюсь, що я на... доїду все-таки своїм ходом і не треба буде нікому телефонувати. Тому газуємо далі. Ну і як же ж, звісно, без чигирей. Йолки-палки, я думав, я сидь хоч нормальну дорогу построю. Ніфіга. Я взагалі не розумію, куди я їду. І чи виїду я взагалі сюди. Ну, навігатор сюди веде. Маршрут я сюди строю. Подивимось, де ми виїдемо. Йолки-палки. Ой, блін. А виглядає це приблизно отак. Я посеред кладки. Це починаються пригоди, мені здається. Ладно, будемо йти далі. Йолки-палки. Офіс у Сані. Так, люди підходять, це вже хорошо. Ох, а як же ж тут їхати далі? Щось мені здається, навігатор мене дуже сильно обманює. Це просто жестяк. Наверно, я назад пішов. Бо щось, кажись, не туди я десь забрів. Ну що ж, пітстоп у мене пройшов удачно. Мене нагодували, накормили, підпоїли. По графіку я, в принципі, плюс-мінус встигаю. Ну, десь, я думаю, в дев'ять годин маю вложитися. Не дивлячись на те, що я сам. Так що, я поїхав далі. Зараз ще хочу заїхати в одне прикольне місце. Якщо вийде. Ну і покажу. І мене прикольно. Вау! Офроуд ніхто ж не відміняв. Ой. Просто капець. Просто капець. Ой, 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 ой. Все хрустить, все тарабанить. Але поки місь нічого не відвалилось. Ху-ху-ху. Ох, як тут гарно. Такого я прям не очікував. Народ. Це просто щось. Та ти шо? Ху-ху-ху.
Коротше, що, дивіться. Щоб ви зрозуміли, то знизу екскаватори. Це просто кайф. Я передати не можу. Це он маленька їде. Сорокатонник. Це просто рай для очей. Дуже гарно. Ну що, не знаю, чи буде чутно. сто п'ятдесят. Блін, ну просто кайф. Соняшники. А ти що? Вітер скажений, чесно, уже замахав. Звук ви зараз, я думаю, чуєте який. Це просто хана. Фух, розігнатися не можна. Крутить важко. Але ж є ціль і треба до неї йти. Тому їдемо, їдемо. Такий транспорт треба. А не понакупляють гравійники, шосейники, пластмасові. Ну то, конечно, неинтересно. А дедушка нормально їде. Зато можна ще й жрачки багато положити з собою. То й таке. Друзі, будьте обережні на дорогах, щоб не ставалося таких факапів. Давай, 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 давай. Не ставав. Йолки-палки. Сильно. Щоб такого не ставалося, будьте обережні. Ну що ж, невеличкий підстоп. Треба водички поповнити, бо вода уходить, на вулиці дуже жарко. Реально там двадцять вісім в тіньку. Сонечко, я думаю, всі тридцять п'ять, якщо не більше. Зараз поповнююсь водичкою. Трошки п'ю, дві хвилинки буквально. Їду далі. Сьогодні максимально у мене невеликий підстоп. Одне, що тільки обідав я, заїхав до батьків на дачу. І вони мене накормили борщиком. Я поїхав далі. Тобто я там реально десь хвилин сорок точно прошльопав. Подивимося, наскільки цього разу в мене вийде проїхати самому. Минулого разу ми проїхали двісті за дев'ять годин п'ятнадцять хвилин.
Але це ми їхали компанією. Ну, тобто там їхали шосейниками, вони трохи темпу давали більше. Ну, а тут я чисто сам, сам з вітром, сам <laughs> з пилюкою, грязюкою. Водичку теж п'ю сам. Холодненько, капець хорошо. Тому дві хвилинки і вирушаю далі. сто дев'яносто чотири кілометри. І щось ця жара і все остальне аж, аж дурно стало. Самому тяжче. Останні п'ять кілометрів. Напевно, самі, самі тяжчі для мене зараз. Фух, жара дає своє знать. Таку спеку ще не їздив. І реально дуже багато, хоч і дуже багато води, якби і їжа нормальна, але за рахунок того, що крутиш сам постійно, фу, дуже багато енергії уходить. І що? І що? Ну, перший раз за весь, за всі бревети, що молдавана поймав. Добре, що хоч нікуди не звалився. Так що останню п'ятерочку. І все. І подивимося, за скільки приїде. Самому цікаво. Все, погнали. Е, я, в принципі, добрався додому. Я приїхав. <laughs> Ну, це, якщо так. Але все окей. Руки грязні. двісті кілометрів є. Часом я задоволений. А вам залишу Stravу під описом. Зайдіть, подивіться. І поставте пальці вверх. Що хотілося б сказати? Е, самому їхати важче. Е, все, весь вітер, все, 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 все тримаєш тільки сам. Е, я хотів провірити сам себе на витримку. Я себе провірив. Результатом я задоволений. Двохсотку за найкоротший час, напевно. Тим більше сам. У мене вітер був зустрічний в, там, в двох, в трьох. Ну, тобто там у мене швидкість просто провалилася. Середній у мене двадцять вісім і два, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто середній непоганий. Я задоволений.
Вам дякую за увагу. Пальці вверх. Strava, Instagram під низом. До нових зустрічей, до нових покатушок. Всім пока.